А хто це тут верещить? М? Хто верещить? Хто хоче їсти? Це виводок самих старших курчат. Хто тільки дивиться перший раз мої відео, переходьте на попереднє, якщо цікаво. Це курчатка кохінхінчика і кохінхіна, змішаного із м'ясо-яєчними курми. Всі вийшли в штанях і такі цікавенькі. Водить їх квочка кохінхін. Тут у нас квочка чубатуня. Яйця з інших господарств. Також є 6 кохінхінів з мого господарства. Вон то чорненьке, бачите, стоїть. І чорні ще австралорпики тут є. Зараз вже десь около 5-ї години. І я дивлюсь, що вони хочуть вже їсти. Я їм давала сьогодні, вже все з'їли. О, як хто це так воду закапарив? Ану, ух ти! Подивись на них. Свинота мала. Хто це воду скапарив? Так, зараз занесу їм їсти. Їсти даю стартовий корм. Тікайте. Кш-кш. І з крупочками. Так, що тут у вас відбувається? Ось тут у мене ціла бочка, я тако намішую, мені на місяць вистачає. Кш-кш. А ну, бандити. І давайте ще покажу зразу моїх карликових курей, бентамочки. І не тільки, як кажуть. Кш-кш-кш-кш. Також тут з одного господарства, не мої, ну не від моїх курей. Нате вам, нате. Ой-ой-ой-ой, як хочуть, як хочуть. Дивіться, тут є бентамочки і є світлі, не пам'ятаю як, і барвиста, оце сіренькі, барківська та що. Дивіться, бачите, з сіренькими крильцями. Теж воду закапарили. Виливаємо, щоб какашки не пили. О, ось такі малі шпанюки. А давайте одну піймаємо. Ой-ой. Ну дай мені одненьку бентамочку, пожалуйста. Ось, ось. Жуки малі. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Одну поймала. Оце бентамочка. Дивіться, така маленька кулечка. Ой-ой, все, все. Курочка ця мене не ображає, не нападає. Кохінхінка. Какашки забираємо звідси. Какашки вам же ж не треба, ви ж не їсте какашки, правда? Курка. Ой, хоч би не стати ні на кого. О, Так. Фу, жарко. Сьогодні жарко. Ну, давай закривайся вже. Курочки там вилежують боки. Так. Всі кричать, всі хочуть їсти. Незалежно від того, чи на виголі, чи ні, але всі хочуть їсти. Кокінкінка знеслася, знеслася. Ось яйце є. Якесь довгеньке таке. Так. Ой. Все. Це треба забрати. І це треба забрати. І дати. Так, а ну. Там качка щось співає до мене. Даю, не верещіть. Вам ще рано, вам ще 2 години бути. Я сьогодні в помідори залізла. Обриваю листя, пасинкую. Потрібно сьогодні обробити, бо у нас має бути дощ. Кш-кш-кш-кш-кш. Нате. О. О, все, все, дивіться, напали. Бачите, тут кохінхінчики є, он з лохматими ніжками. Оці кольорові це, ну, з господарств людей мішані також кури. І є чорненькі австралорпики чистокровні. Отак. Де напали та їдять. Ще потрібно воду замінити, все-таки їм чистенько поставити. Даю, даю, не верещіть. Кш-кш-кш-кш. Ану. Кш. Курка? Блін. Ага. Ох і вредна. Ох і вредна. Все. Хоче до півня вона, ця курка, я вам так скажу. Я знаю, що вона хоче. Вона хоче до півня. Так, потрібно це яйце забрати в прохолодне місце. Так, і водичку замінити. Все, водичку замінила. Їдять і радіють.
І зразу затихли. Бачите? І ці також. Тих водичка там поїлка гарна стоїть. Тих там все супер. Так, а я ж сьогодні в огородніх справах, в томатах. Петрушка, ти що там стоїш такий? М? Там кури, а ті там он сидять. Ось сьогодні вже частину томатів зробила. Пасинкую, підв'язую, навожу лад. Потрібно обробити. Ось вже дивіться, як нав'язалися, є вже томати. Такі вже, бачите, гарні. Різні є. Це розсада від моїх родичів із Хмельниччини. Ой, бачите, вже почали навіть трішки хворіти. Ось, бачите, вже які листя, хоча обробляли вже. А в нас прогнозують дощі, то треба обов'язково перед дощами пообривати, попідв'язувати і прокропити сьогодні. Ось. Так що, отакі в мене справи з курчатами, з городом і з всім іншим. Бачите, таке все гарненьке вже. Яблук тут немеряно нав'язалося. В цьому році обриваю їх зеленими, щоб трішки було воно легше для яблуньки. Ось. Огірочки такі гарні вже. Кабачки вже є. Ну як, нема ще як самих кабачків, але вже гарненько пішли в ріст. І ще зараз зайду гляну на рахунок яєць. Курка ще сиділа десь, але вже нема. А, ні, є ось. Ось чула, кричала, ось яйця ще є. Сьогодні десь десяток, може, було яєць небагато, але таку кількість кур, то, в принципі, непогано. Гранулка ось. Ну все, піду далі займатися справами. А вам, друзі, всім пока-пока.